Вітання усім нашим телеглядачам. Сьогодні спілкуємось про новини Заболотцівської громади. Кожного дня, щогодини Україна, завдячуючи сміливим хлопцям, дівчатам, нашим захисникам, патріотам, виборює право бути суверенною єдиною державою. Тож молімося за них, аби живими і здоровими повернулись додому. Так у селі Лучківці Заболотцівської громади відбувся благодійний концерт для наших захисників, на якому збирали кошти на автомобілі на передову для односельчан. Лучківецькі артисти вклали у виступ свою душу, продемонстрували свою артистичність. Під час концерту зібрано дев'ять тисяч сто гривень.
Чого кричиш, як недорізаний бичок?
Вай, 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 вай. Кричиш, бичок, що, співати? Та ну тобі смішно? Я бачила, як там кричать Степан. Степан! Бандерою вони лякають бісовщину. І я кричу: Степан. Степан! Степан! Нехай кацап залишить Україну. І ти кричи: Степан. Кричи. Кричи.
Степан! Бандера! Слава Україні!
Човен, човнику, куди ти пливеш, річко, річенько, ти його несеш, до Кубані не страшна течія, хай засяє вам вечірня зоря.
Наче так несли боїв, місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Є небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив волю на десять віків, мамо, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти, я добре видів свого ворога проти. Я бачив волю на десять віків, мамо, молись за душі своїх синів.
І буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. І коли янгол захистить крилом, Україна вернула кордон, край площа тепер полігон, за Уралом панує Китай, а Курили японці, на жаль. На Росії щодня повна ніч, і тривога лунає всю ніч. Ще не вмерла, співають вогонь, а у бункері знову крило. Цей сон, цей сон.
Найбільш
Україна! Батько наш! Мати наша! Слава Україні!
На базі Центру культури у Заболотцях продовжують щосереди та в інші дні виготовляти окопні свічки. За попередній тиждень виготовили близько ста п'ятдесяти штук, частину залили воском, відправили дев'яносто п'ять свічок за індивідуальними запитами для військових. Тому приносьте сировину, віск, харчовий парафін у будь-якій формі, банки будь-якого розміру. А тим часом у Ясенівській філії Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту виготовляли осінні композиції «Барви осені». Також завдяки Карітас Броди та Марії Радзівіл для дітей В П О організували розваги, ігри та солодкі подарунки. До свята Миколая підготувались і в селі Дуб'є. Більше дивіться у відео.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових, красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інші збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали з неба, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопах холодних неси теплоту. І дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що залишились без мами, й до тих, чий татусь не повернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість тих загадкових пакунків нам мир у торбинці свою принеси.
У селі Ясенів провели патріотичний майстер-клас. Разом з дітьми виготовляли листівки-розмальовки та ланцюг єдності. Наснаги, стійкості, сили, єдності і Божої допомоги усім борцям. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати у нелегкий час. До зустрічі!